Реалізацією запроваджених з 1 січня президентським указом марок гербового збору займаються відділення Ощадного банку України. Саме туди і мають звертатися за цими необхідними тепер при укладанні договорів, оформленні векселів суб'єкти підприємницької діяльності.
В наші всі установи підготовлені, це однозначно, але як такого потоку ми не спостерігаємо, щоб масово йшли і люди питали за них. Питають, дзвонять по телефону, але ж ажіотажа ми не маємо.
В обласному відділенні Ощадбанку нам продемонстрували різних номіналів марки, які символізують новий вид податків з підприємницької діяльності, а також запевнили.
На сьогодні достатньо ми забезпечені. Буквально іще на початку нового року ми отримували ці марочки. Всі наші установи забезпечені у відділеннях і в районах, і навіть села. Ми отримали ці марочки, розвезли своєчасно, так що кому є потреба, вони можуть їх отримати в будь-якій установі нашій.
Придбані та наклеєні марки гербового збору засвідчують відтепер чинність укладених договорів. 80% від їх продажу надходитиме до держбюджету, а 20% – до обласного. На сьогодні ж, як поінформували нас податкової адміністрації області, податків з гербового збору зібрано уже близько 1700 гривень.